Ми мали 7 рекомендацій, 7 умов, які стосувалися нашого кандидатства. І, власне, переважну більшість із них Україна на сьогодні вважає для себе виконаними. Щоправда, в антикорупційній реформі, включно з призначенням керівника САП, про яку ви якраз показуєте, ми мали би ще ухвалити два законопроєкти, які стосуються підвищення незалежності Національного антикорупційного бюро України і, вірніше, Національної антикорупційної прокуратури і підвищення спроможності Національного антикорупційного бюро України. Я сподіваюся, що Верховна Рада не буде чекати 8 числа, буде чим раніше все-таки хоча б в першому читанні вже ухвалювати ці законопроєкти. Також я думаю, що наші колеги з Європейської комісії, це зрозуміло мені з моєї взаємодії з ними, будуть готувати додаткові уточнюючі рекомендації, зокрема стосовно питання, яке стосується захисту прав національних меншин згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. Це, напевно, два ті пункти, дві ті умови, які будуть додатково відображені в цьому звіті розширення, про який ви згадували, який буде оприлюднений 8 числа. Але також ми маємо з вами розуміти, що цей звіт не буде виключно стосуватися тільки 7 умов. Він буде давати набагато ширшу картину того, як Україна рухається, як вона дотримується тих правил, які вже ухвалила для себе, як вона захищає права, свободи, баланс влад. І я переконана, що цілком вірогідно можуть бути додаткові рекомендації ще до того часу, як держави-члени в грудні місяці зможуть ухвалити рішення про відкриття перемовин про членство з Україною.
Пані Івано, з приводу хороших новин, про які згадував у коментарі Дмитро Кулеба напередодні, от є інформація про те, що він заявив, що переговори про вступ до ЄС Україна почне вже цьогоріч, якщо не буде форс-мажорів. Наскільки реалістичними є такі прогнози, і якщо говорити про форс-мажори, що це може бути?
Ну, давайте так. Я вважаю, що дійсно рекомендація буде позитивною, але я також розумію, усвідомлюю, що за цей час до засідання Ради Європейського Союзу 14-15 грудня нам потрібно буде дуже активно, мобілізовано, причому на всіх рівнях, починаючи з президентського, урядового, парламентського, громадського, включитися в лобіювання відкриття перемовин про членство у столицях Європейського Союзу. На жаль, в деяких країнах є певний скептицизм, він як на мене, має мало об'єктивного характеру, будемо так м'яко висловлюватися дипломатично. Але це не означає, що деякі країни, зокрема, наприклад, Угорщина, не захочуть взяти в заручники процес нашої євроінтеграції, ну, скажімо, через своє бачення і своє розуміння того, в який спосіб Україна має встановлювати законодавство, яке стосується чи то мовної політики, чи то політики щодо національних меншин.
Ви вже згадали про пана Орбана. Також з'явився і в Словаччині прем'єр Фіцо, який не зовсім прихильний до України, скажімо так. Чи може їхня позиція вплинути на процес прийняття України в ЄС? І чи є ще такі якісь ярко виражені, скажімо так, настрої серед країн-членів ЄС стосовно вступу України?
Ми з вами маємо бути свідомими того, що є країни, які все ще продовжують скептично бути налаштовані до потенційного вступу України в Європейський Союз, або турбуються щодо того, які це зміни привнесе у функціонування самого Європейського Союзу, і тому вони можуть, знаєте, радо скористатися навіть позицією однієї країни для того, щоб сказати, ну окей, зараз це не на часі. Та? Тому є ті, хто є палкими прихильниками і будуть просувати це питання, є байдужі, а є скептики. Ось нам важливо, щоб все-таки в нас не було цих скептиків. І ну, стосовно Словаччини, я на даний момент не можу сказати, щоб хтось із нас зафіксував якийсь вислів прем'єр-міністра Фіцо щодо європейської інтеграції України. Та він, на жаль, припинив усю військову допомогу з боку Словаччини до України. Він, на жаль, виступає проти надання військової допомоги Європейським Союзом. І тут це принципово важливо, щоб ось цю частину його позиції розблоковано було Європейським Союзом, європейськими колегами всередині їхньої дискусії. Але надіюся, що його позиція не буде заперечувати нашу європейську інтеграцію.